Зараз буде крутезне відео. Новий китаєць кращий за старого японця. Ти поки підпишись, а я тобі поясню, як цей міф вмирає на першій тисячі кілометрів. Японець, якому 10-15 років, однозначно буде кращий, ніж новий китаєць із салону. Перше. Якість металу і збірки. У японця все робили на якість і на витривалість. В китайця все робили під ціну і швидкий продаж. Інженерія, товариство. В японських моторах закладена якість, надійність і ресурс, перевірений роками. Натомість в китайцях, відповідно, дешеві запчастини і швидкий продаж. Ресурс, товариство. БУ японець витримує пробіг там, де новий китаєць вже починає сипатись по гайках. Ринок. Товариство, БУ японці мають попит і ліквідність по сьогоднішній день. А ти попробуй продати через рік свого китайця. А для диванних теоретиків я скажу: ваш китаєць відригне ще швидше, чим ви додивитесь це відео.